Для чого ти приїхав сюди?
Я не знав, що таке буде.
Тобі казали, не используй слиток. А, а ти использував.
Та нічого, в мене є новий меч. Всі живі, всі здорові.
Доб'ять. Їдем. Ти в ад, а я заберу одного танка.
Не можу більше їхати. Надо перепочити.
Вот ти тут.
Ти зробив його.
Вот.
Де я? Ти мій брат. Скоро вернеться. Ти виглядаєш як, як бомж. Тебе треба улучшити. Чи я можу зробити? Я буду так виглядати? Ну да. Ще я чуть-чуть улучшу тебе. Вот вони вертаються. Іди, брата.
Вот я вам привіз.
Де я? В аду. Брат. Що? Чи я? Мене просто поладили. Їдь туди, щоб тебе поладили. Ок. А ти ж другой. Що я? Я тебе прокачаю. Все. Ого, як ти помінявся. Я можу ще краще робити. Ну, я поїхав.
Заїдеш до мене.
Добре. Я тобі показав місце багато. Їдем. Давай швидше. Можна пушку попробувати? Йо, така сильна получилася. Їдем.
Що ти хотів?
Щоб ти знайшов одного танка. Такий зелений, його звать КВ. Ти повинен його привезти мені до мене.
Поняв. Все?
Да, можеш їхати.
Де він? Мені не сказали, де він знаходиться. Фух, стомився, де я? Що? Ти хто? Тобі зараз не важно знати. Ти повинен поїхати зі мною. Ні, я тебе взагалі не знаю. Та так, в мене є спосіб. Вот мій спосіб.